Всім привіт! Сьогодні хочу спекти домашній батон, хліб на сковороді. Не тому, що в магазині немає або немає як сходити, але інколи дуже хочеться ось такого м'якенького, ароматного, домашнього. Він ніколи не зрівняється з купленим в магазині. А для вас, я сподіваюся, цей рецепт стане в нагоді, особливо якщо вимикають світло, такий хліб ви з легкістю приготуєте лише при наявності сковороди або звичайної каструлі. Всі точні пропорції, всі інгредієнти я обов'язково пропишу в описі під відео, як в грамах, так і в стаканах, щоб вам точно було легше його приготувати і у вас завжди було смачно дома. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Я буду відміряти чашкою, об'єм якої 250 мл. Молоко повна чашка, беру його тепле, ледь підігріла. Висипаю 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку цукру. Все ретельно перемішую, щоб розчинилися кристалики, а потім буду додавати решту інгредієнтів. Я хочу приготувати не просто хліб, а схожий більш до батона, такий десертний, на бутерброди, тому додаю невелику кількість ванільного цукру, десь на краю чайної ложки. Борошно в мене по рецепту йде 2,5 ось таких чашки, набрати повністю без гори, але до верха. Обов'язково його просію і додаю поступово. Спочатку пів чашки просію, потім висипаю дріжджі, я використовую сухі, одна пачечка це 7 грам. А потім решту борошна теж поступово просію та перемішую і дивлюся на густину тіста. Спочатку все не додавайте, замішуйте і поступово підсипайте. Спекти домашній ароматний хліб в цьому нема ніякої складності. Це навіть інколи простіше, ніж сходити до магазину. Це ще треба собратися, дойти або навіть доїхати. А щоб приготувати, буквально треба приділити 30-40 хвилин і ароматний хліб у вас на столі. Дві чашки борошна я вже додала, а далі будьте обережні. Я набираю ще пів чашки і буду підсипати його поступово, дивитися на саме тісто. Головне тут не пересипати, краще додати рослинної олії при замішуванні, ніж передати лишнє борошно. Тоді тісто буде туге і, відповідно, випічка не буде такою пористою та ніжною. Ось половинка, теж її просію і підсипаю поступово і замішую.
Далі до тіста потрібно додати рослинної олії. По рецепту 2 столових ложки я додаю в тісто відразу, а ще десь приблизно одну або пів навіть столової ложки буду додавати в процесі вимішування, змащувати руки, щоб тісто не приставало, робочу поверхню можна змастити і не використовувати лишнє борошно. А далі все, як зазвичай, замішуємо. Тісто потрібно вимішувати довгенько, хвилин 10, щоб воно гарно вимісилося, а вже потім поставити в тепле місце, щоб підіймалося. Я спочатку замісюю вінчиком, мені так зручно, а вже потім, коли воно стає тугим, замішую руками на робочій поверхні. І ось яке красиве тісто вийшло в результаті. М'якеньке, борошном не забите, воно ніби живе. Дуже-дуже приємне. До рук не липне, формую колобочок, підгинаю краї, миску обов'язково змащую рослинною олією, викладаю тісто, зверху прикриваю целофановим пакетом та рушничком і ставлю в тепле місце. 40-45 хвилин має тісто відпочити. За цей час воно збільшиться в об'ємі вдвічі або навіть втричі. А я хочу звернутися до кожного, хто дивиться дане відео без підписки. Обов'язково підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний YouTube. Для вас не складно, а для мене це дуже-дуже важливо. Ось подивіться, тісто постояло буквально 40 хвилин, так як в кімнаті тепло. Тісто гарно підійшло, м'якесеньке, збільшилося в об'ємі. Обережно виймаю його з миски, разочок обминаю та формую хлібинку. Я буду випікати у сковорідці, відповідно застелила на дно пергаментний папір і формую до розміру сковорідки дану хлібинку. Якщо ви будете випікати у каструлі, значить робіть того діаметра по розміру вашої каструлі. Перекладаю на сковорідку і ставлю знову, щоб відпочило, ще на хвилин 15. Також зверху прикриваю і целофановим пакетиком, і рушничком, а потім вже буду ставити на газ на невеличкий вогонь. Прибираю целофановий пакет та рушничок, тісто знову підійшло, ставлю на вогонь і роблю його трішечки вище від мінімального. Конфорка найбільша, а вогонь роблю невеликий, щоб тісто гарно приготувалося і хліб був пропечений і всерединці. Обов'язково зверху накриваю кришкою і десь через хвилин, кожні 5-7 хвилин піднімаю кришку і витираю конденсат, який на ній збирається. А потім обережно перевертаю на іншу сторону і ще буквально хвилин 5 пропікається з іншої сторони.
У мене сковорідка 28 см в діаметрі, тому і хлібинка вийшла більш така приплюснута і приготувалася вона за менший час. А якщо ви будете готувати у меншій сковорідці або в каструлі із меншим діаметром, ваша хлібинка буде вищою і час на її пропікання, щоб гарно вона приготувалася всередині та не була сирою, відповідно, потрібен буде більший. Тому орієнтуйтеся по тому, як гарно пропікається хлібинка, щоб вона приготувалася з середини та не була сирою. Ось я витягнула вже. Хочу трішки почекати, щоб вихолов, а вже потім розріжу. Але ароматний і красивий, наскільки, що вам не передати словами. На наступний день хліб залишається свіжий, не кришиться та дуже смачний. Що то говорити, обов'язково спечіть, перевірте і напишіть свої відгуки. Обов'язково зберігаю його в целофановому пакетику герметично зав'язаному, тоді він може зберігатися декілька днів. Ось, хрумка скоринка, м'якенький, його навіть важко різати, але ж все-таки я розріжу та покажу вам, який він ніжний, пористий та красивий всерединці. Раніше, в моєму дитинстві, коли ми жили в селі, хліб випікали в кожній хаті. Скільки то потрібно було прикласти зусиль? Дрова, натопити піч, відповідно ж замісити тісто і пекли його великою кількістю, не так одну хлібинку, тому що вже як топилася піч, то потрібно було заставити її повністю. А зараз люди розлінилися. Є духовка, це набагато простіше, але ж не хочеться, можна піти в магазин. Але я вам скажу, що ось такий домашній спечений хліб, він набагато смачніший та корисніший. Обов'язково приготуйте, порадуйте своїх близьких, рідних і себе порадуйте, смакуйте, готуйте з любов'ю. Сподіваюся, цей рецепт стане для вас в нагоді, корисним, а випічка ароматною та смачною. Бажаю вам всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!